На карті нашої планети є велика кількість блакитних плям, розкиданих повсюди, серед лісів, луків і гірських хребтів. Це озера. Блакитні перлини, голубі очі планети, так образно називають озера. І у цих назвах звучить ставлення людей до цього справжнього витвору природи. Вивченням озер займається наука лімнологія. Тож науковою термінологією озером називають природне замкнуте заглиблення на суходолі, яке заповнене водою. Вчені стверджують, що озера утворюються більш ніж сімдесяти різними способами. Іноді це відбувається в результаті руху земної кори, іноді завдяки виверженням вулканів і просідання ґрунтів. Буває, що шлях річці перегородить обвал, і тоді частина його русла стане проточним озером. А звивиста річка після повені може випрямити своє русло, і тоді відокремлений від неї вигин старого русла перетворюється на озеро. Всього в світі близько п'яти мільйонів озер, які виникли з різних причин. Деякі з водних об'єктів настільки величезні, що їх називають морями. Великі озера, у назві яких наявне слово «море», це Каспійське та Аральське моря, які є залишками стародавнього океану Тетіс, а також значно менші озера – Мертве та Галілейське моря. Відмінність озер від морів полягає в тому, що озера не мають прямого зв'язку з морями та океанами. Озера є на всіх континентах, включаючи Антарктиду. Антарктичне озеро Ванда. Води цього озера відрізняються екстремальною солоністю. Вони в десять разів солоніші середньої морської води, що робить Ванду найбільш солоним озером світу. Пальма першості в номінації «Найчистіше озеро у світі» належить озеру Машу, яке знаходиться в Японії. Його води дуже прозорі. А ось озеро, яке знаходиться на найвищій точці у світі, є озеро Тітікака. Диво в тому, що саме у цьому високогірному озері живуть океанські риби. Як вони туди потрапили і як вижили, до сих пір нерозгадана загадка. Озера – живі організми Землі, і через те вони досить багатоликі і різноманітні, як і усе живе на нашій планеті. Деякі з них є унікальні. Саме таке є озеро Бойлінг. Його назва в перекладі з англійської мови означає «кипляче озеро». І це не метафора. Температура води в озері Бойлінг може перевищувати плюс дев'яносто градусів за Цельсієм. Озеро входить в список об'єктів Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО і насправді є дивом природи.
Так, озера – це надзвичайні творіння природи. Деякі з них настільки зачаровують своєю незвичайністю, що починаєш дивуватися, чи взагалі таке можливо. Коли дивишся на озеро з гучною назвою «Ранкова слава», що знаходиться в Єллоустонському національному парку С Ш А, мимоволі паморочиться голова. Водойма має безліч райдужних кольорів і періодично змінює забарвлення, як хамелеон. Здається, у нього немає дна, а чорне провалля виглядає страхітливо. У Болівії існує озеро з червоними водами, що називається Лагуна Колорада. Причина такого незвичайного кольору води – це мільярди унікальних крихітних мікроорганізмів, що мешкають в озері. А ось причина рожевого кольору води австралійського озера Хіллер досі не встановлена і залишається загадкою для вчених. Озеро з блакитною водою є й на Полтавщині. Водойма з'явилася в результаті затоплення кар'єра. Вода в озері неймовірно прозора та має дещо блакитне забарвлення, а піщані береги та хвойна рослинність створюють тут незвичайні для України пейзажі. На території України близько двадцяти тисяч озер. Шацькі озера, що знаходяться на Волині, одна з найбільших груп озер в Європі. Якщо вірити біологам, то вода в озерах Шацького національного парку чистіша, ніж в деяких міських водопроводах країни, тобто її можна навіть пити. Тому Шацькі озера поетично називають голубими озерами або голубими очима Волині. Найстарішій водоймі в каскаді Шацьких озер майже десять тисяч років. Природа навколо нас таїть чимало загадок, і незвичайні озера – це одна із них. Більше цікавої інформації про озера «Голубі очі планети» ви зможете дізнатися, завітавши до нашої бібліотеки.